Ти не думай, що в новому році буде сонце ясніше світить, будуть довшими дні і коротшими ночі, буде більше часу, щоб молитись, служить. Ти не думай собі, що все буде інакше. Щасливіше життя, буде більше віри і вдач, буде більше часу, щоб все знову почати. Новий рік – це не привід нових починань. Нам життя лиш одне подароване Богом, і щоразу його в новий рік починать, то лукава й оманлива в того дорога, вона зрадить його в несподіваний час. Ти подумай про те, може бути і важче. З кожним днем ми все ближче до неба йдем, і лукавий стає з кожним днем все лютіший, вірним Божим все важче і важче стає. Будуть сльози й тривоги, а в когось й падіння. Будуть слабнути руки і віра згасать. Головне – це не тратити своє спасіння і у новому році ближче Богові стать. Когось втратимо, когось між нами не стане. Треба дуже молитися, щоб світ не забрав. Хтось народиться знову, в покаянні і стане. Через всі перешкоди буде церква зростать. Ну, звичайно, що й будуть щасливі хвилини, але щастя земне – це коротенька мить, бо дорога земна – це є гори й долини. Не старайтеся щастя надовго спинить. Але попри усе, я вас нині вітаю. З Новим роком усіх, миру вам у житті. Нехай ваші серця горять, не згоряють. Наближайтесь до Бога у році новім. Нехай труднощі вас не лякають. Новий рік буде кращим, я вірю у це. Буде кращим, тому що він нас наближає в нове небо, у небо святе.